Всі відчують насправді вересень двадцять п'ятого року, тому що формуються такі події, які ми називаємо доленосними, кармічними, фатальними. Привіт, мої дорогі козороги! З вами я, Наталі Федулова, ви на каналі ASTRONATA, і це ваш прогноз на вересень двадцять п'ятого року. Вересень відкриває для вас коридор затемнень і кармічні завдання і події. На вас чекають дуже важливі розмови, нові угоди, якісь зміни у навчанні та подорожах. Сатурн повертає старі уроки, Уран приносить несподіванки на роботі, а Марс активує вашу соціальну сферу в цьому місяці. Це місяць важливих рішень, які визначать ваші плани на роки вперед. Як правильно дивитися прогноз? Перше, за знаком асцендента. Він в таких загальних прогнозах він більш інформативніший. А потім по знаку Сонця він також дає свої підказки, але ви маєте дослідити, який у вас більше працює, по Сонцю чи по асценденту, по попередніх прогнозах, або починайте своє таке астрологічне дослідження. Найінформативніший є індивідуальний прогноз, дорогі козероги, але це, для цього я запрошую вас до себе на консультацію. Якщо ви хочете прокачати свій гороскоп і не тільки, і зрозуміти і прогноз на місяць, а може і на рік, і зрозуміти, хто ви, про що ви і де ваше місце під сонцем. А зараз давайте поговоримо про ваш загальний прогноз для всіх козерогів на вересень двадцять п'ятого року. першого вересня Сатурн повертається у ретроградний рух в Рибки, ваш третій дім. Сатурн повертається у ваш е, дім комунікацій, освіти, найближчого оточення. З весни двадцять третього по кінець весни двадцять п'ятого він вже вчив вас будувати такі чіткі межі у спілкуванні, відповідально підходити до будь-яких справ, відповідально підходити до навчання та серйозне, серйозніше ставитися до інформації. Тепер до чотирнадцятого лютого двадцять шостого року, майже п'ять з половиною місяці, що може бути? По-, можуть повернутися старі знайомі чи навчальні курси якісь ви знов проходите. Потрібно розставити всі крапки у важливих переговорах. Стосунки з братами, сестрами також чи сусідами вийдуть на такий новий рівень для вас відповідальності. Але взагалі перегляньте, як ви спілкуєтесь і що ви говорите в цей час. Ваше слово зараз має дуже пристальну таку вагу, і легковажність може коштувати вам, ну, дуже дорого. Тому докладно взагалі про енергію Сатурна у мене є відео окремо на моєму каналі, тому обов'язково передивіться, посилання залишу під цим відео. Період з другого по вісімнадцяте вересня Меркурій йде по вашому дев'ятому домі в Діві. І Меркурій у дев'ятому домі, він приносить активні такі поїздки, навчання, теми якісь духовності, розширення, розширення вашого світогляду для вас важливо. І ви можете почати курс в цей час, подорожувати або робити якісь юридичні справи, тобто займатися юридичними питаннями. Нові знання в цей час, можуть бути для вас, що можуть взагалі зрушити вашу систему цінностей і вашого світогляду. Спілкування з іноземцями або з людьми іншої культури, оформлення документів для подорожі чи бізнесу, або закордонні якісь документи. В цей час також можливо. Порада: використовуйте в цей період, щоб вчитися і писати, контент якийсь створювати. Особливо добре вдаватимуться вам якісь презентації, публікації і виступи в цей час. А шостого вересня по сьоме листопада Уран буде ретроградний у Близнюках у вашому шостому домі. Тобто Уран також ну, на, на два місяці сюди заходить в цю сферу, і тут робота, здоров'я виходять на перший план. Уран може принести неочікувані, несподівані зміни. І це нові методики лікування, і зміни у колективі, або в робочому графіку зміни такі різкі, неочікувані, або бажання змінити стиль харчування різко, чи режим дня. Тобто тут потрібно бути гнучкими в цей час, і старі схеми, вони вже не працюють. Доведеться шукати інноваційні, нові такі рішення. Але взагалі на моєму каналі також є відео про Уран, я залишу також посилання під цим відео, подивіться обов'язково, тому що це такий довготривалий тренд, і там буде багато чого оновлюватися. сьомого вересня чекаємо місячне затемнення в Рибах у вашому третьому домі. Це головна подія цього вересня і навіть року, я би так сказала. Відкривається коридор між затемненнями. З сьомого вересня по двадцять перше вересня оцей час він дуже енергетично міцний і кармічний, доленосний, і має все, що відбувається тут, має довготривалий ефект. То тут у вас можуть бути завершується якесь навчання, тому що енергія цього місячного затемнення, вона про те, щоб завершити, щоб отримати результат від того, що ви робили напередодні. Якась розмова, яка може поставити крапку, завершення співпраці чи контракту, розрив, розрив стосунки із людьми, з які, які більше не на вашому рівні. Тож уважно слухайте знаки, це може бути останній шанс вийти із залежних чи токсичних зв'язків для вас, дорогі козероги. А за декілька днів на моєму каналі вийде окреме детальне відео про затемнення, там про подію, про те, як її проходити, підготуватися, що робити, що не робити для кожного знаку зодіаку. Тому ставте дзвіночки, нагадування і не пропустіть дуже важливе відео для всіх знаків по затемненню. десятого-одинадцятого вересня з'єднання Сонця, Меркурія і Південного узла У, і тут в дев'ятому домі підсвіч, підсвічується тема взагалі затемнення ваше. Тут можуть бути які події, якісь там щось завершується цикл у навчанні, хтось із викладачів, наставників або колективів може піти з вашого оточення. Ви можете переглянути взагалі ваш світогляд, в що ви вірите, кому ви вірите, це вже більше не працює. Тому просто відпустіть старе мислення в цей час. Це очищення, воно відкриє дорогу новим знанням після, особливо двадцять першого вересня.
вісімнадцятого вересня Меркурій в Терезах у вашому десятому домі, і ви більше починаєте думати, їздити в відрядження, писати щось по темі вашої роботи, професійних завдань, кар'єри, репутації, соціального статусу вашого, можливі переговори з керівництвом або вихід на новий рівень у роботі. І дев'ятнадцятого вересня Меркурій буде робити гармонійний аспект до Урана і Плутона, і це дає такі проривні ідеї у колективних проєктах. Тож спілкуйтеся з тими, хто вас надихає в цей час. Ваше коло, ну, визначає вашу успішність на сто відсотків. До дев'ятнадцятого вересня Венера, наша планета малого щастя, вона йде по леву у вашому восьмому домі, тобто фінансові теми, там кредити, спільні ресурси, інтимність ваша, сексуальне життя, я маю на увазі, це все приносить радість. Ви можете отримати якусь фінансову допомогу, вирішувати питання там про спадку чи інвестиції, тобто тут буде, будуть гарні енергії. Взагалі відкрито говоріть про гроші в цей час, Венера, вона допоможе вам вирішити навіть такі складні фінансові питання, тому до дев'ятнадцятого це прям актуалочка. З дев'ятнадцятого вересня Венера буде у дев'ятому вашому домі, по Діві йти, і з'являється така, знаєте, тяга до подорожей, до навчання, до романтики на відстані, можливо. І, можливо, знайомство з людиною іншої культури, чи початок відносин через навчання, чи а, любов по інтернету з вашою половинкою. Тут взагалі така порада: шукайте натхнення у нових знаннях, у поїздках, подорожах. Це прекрасний взагалі період для розширення горизонтів. І в двадцять першого вересня сонячне затемнення, воно підтвердить цю тему, в Діві у вашому дев'ятому домі. Затемнення – це взагалі міцна енергія. Тут вона відбувається на гармонійних аспектах, завершується коридор між затемненнями, але ще ми будемо чути відголоски від цього затемнення на, ну, майже шість місяців. Тому тема освіти, подорожей, публічних виступів, нових якихось колективних проєктів, спільнот, вихід у соцмережі чи початок навчального проєкту, міжнародна співпраця, всі іноземні справи щодо оформлення юридичних документів, чи співпраця з іноземцями, чи подорож далеко. Це все буде мати довготривалий ефект і має кармічне якесь таке підґрунтя. Тому, ну, взагалі, про сонячне затемнення у мене вийде окреме відео на моєму каналі за два дні буквально, тому е, рекомендую вам натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити, тому що це головна подія вересня і на неї базується майже шість місяців ваших е, двадцять другого вересня також міцна дата, тому що, по-перше, це день осіннього рівнодення, сонце переходить в Терези, починається новий сезон, осінній сезон в світі, тому якби це такий, така дата дуже міцна, і, і енергія тут класна, і вона ще на тлі затемнення відбувається, тому загадуємо бажання. До того ж, Марс переходить у Скорпіон, у ваш одинадцятий будинок, і тут багато енергії, дуже міцна енергія відбувається у вашому домі, сфері колективів, однодумців, команди, тобто такі інтернет-проекти якісь, тут соціальні групи, тут все буде дуже, ви прям дуже активні в цих питаннях. Тобто щось організовуєте, щось з кимось там у, у такій спільній роботі з однодумцями ви починаєте діяти. І це взагалі вам порада робити так, тому що там є успіх у вас зараз. А двадцять четвертого вересня, там плюс два дні, Марс у квадраті з Плутоном і буде торкати ваш одинадцятий другий дім, тому це напружений аспект, напружена дата місяця, тому можливі такі фінансові конфлікти у колективі, до речі, з друзями або з партнерами. І не варто ризикувати грошима в цей час чи влазити в борги. Бережіть нерви і гроші в цей день. Якщо назріває конфлікт, краще відійти в бік або виплеснути конфліктну енергію, таку гнівну енергію кудись в спорт, і все буде добре. Тож, вересень для козерогів, мої дорогі козероги, ви мої найактивніші, вас обожнюю. Це місяць фатальних змін у сфері навчання, спілкування, подорожі, соціального статусу. Ви відпускаєте старі переконання, оточення, можливо, щоб у вересневому затемненні зробити крок у нове життя. Якщо прогноз відгукнувся, підтримуйте україномовний астрологічний контент лайком і коментарем, будь ласка. Напишіть, які з тем взагалі у вас відгукуються і проявляються. І чи відчуваєте ви оце наближення чогось неминучого, таке, знаєте, таке волнення всередині, чи є у вас взагалі. І підписуйтесь на канал Астроната, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити відео про затемнення. А я бажаю вам ясності, натхнення і сили у вересні, дорогі мої козероги. До зустрічі під зірками! З вами була Наталі. Па-па!